Коротше, друзі, хибна тривога. Жерлиця поставлена назад, ось, як бачите. Ой, я прибіг, вона стрельнула. Я думав, що вже щука є. Ось я там взяв палку. Ой, лежить. Блін, але карась покусаний. Можливо, що карась завеликий. Якщо ще от я десь через 2 годинки прийду, поміняю місце на іне. Може, навіть пару можна буде зробити штучних, ну кажу штучних, саморобних жерлиць. Ой. То можливо і зробимо пару штучних жерлиць, щоб поставити ще. Ну зараз, якщо хочете, я можу показати, який там карась. Зараз. Блін, тут доволі, доволі глибоко. О. Ну, такий карасик. Але він ось сюди вже покусаний. Але мені здається, що він покусаний не щукою, а покусаний окунем. Ось він пішов. Іди далі. Пливи. Давай далі. Все, поплив. Ось так. Зараз я трохи снігом таку прикидаю, щоб його так красивенько видненько було. Ой. Ой, друзі, я його так прикидаю. Ось, друзі, якщо мені здається, якщо нічого сьогодні не буде, ми, можливо, поставимо десь її ось тут, ось, можливо, сьогодні до вечора поставимо. Або підемо ось туди до поворота. Там теж, мені здається, глибоко. Ну тут теж глибоко. Мені здається, якщо там глибина буде гарна, то там буде, мені здається, відповідно щука. Але якщо тут була вже, так як сказати, спрацювала жерлиця, то тут вже, можливо, щось було. Бо тут глибина, зараз риба хоче на глибині, бо тепліше буде. І тут там можна буде ще поставити десь усюди саморобну. І ось сюди, навіть туди. Так, друзі, дякую за першу частину, так скажемо, цього відео сьогоднішнього дня. Не вимикайтесь, з нами буде весело.